Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом трьох тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Друзі, усім привіт! Вже майже завершені усі топові європейські чемпіонати, в яких виступають наші українські легіонери. Зінченко, Малиновський, Циганков, Мудрик та багато-багато інших. Про всіх них ми поговоримо разом з вами у цьому відео, а також підіб'ємо підсумки їх виступів за свої клуби впродовж цього сезону. Та перш ніж ми почнемо, хочу нагадати, що потрібно підписатись на YouTube канал Football Hub, якщо ви ще досі цього не зробили, залишати вподобайки, будьте активними в коментарях та обов'язково натискати на дзвіночок, аби не пропустити наступне відео. А також хочу нагадати про те, що стартувала третя місія акції Кіберпанк дві тисячі двадцять три від наших партнерів компанії Favbet. Переможний фінал все ближче, тож, друзі, наближайтеся до цієї перемоги разом з нами, переходьте в коментарях там за посиланням і беріть участь у грі. А також обов'язково долучайтеся до перегляду цього відео. Поїхали! Першим, хто відкриватиме наш список, Олександр Зінченко. Він влітку перебрався з Ман-Сіті до Арсеналу і одразу там став своїм. Його команда впродовж майже всього сезону тримала лідерство в чемпіонаті англійської прем'єр-ліги. Та, в принципі, чим все закінчилось, ви прекрасно знаєте. Та чим же запам'ятався Зінченко в Арсеналі впродовж цього сезону? Давайте дивитись. По-перше, Зіна приніс в команду хороше почуття гумору.
Is the annual. I'm crying.
По-друге, українець майже одразу став улюбленцем вболівальників. І по-третє, Зінченко поділився з гравцями менталітетом переможців, адже до цього в Ман-Сіті Олександр виграв все, що можна, окрім Ліги чемпіонів. Арсенал із появою Зінченка помітно став прогресувати в грі. У Мікеля Артети з'явилось більше варіантів зі стартовими складами і з тим саме, як можна залучати до гри українця. Українець з часом став справжнім лідером команди на полі і поза ним.
Ось чому ми привезли його сюди, тому що Алекс привносить до команди щось нове. Його менталітет і здатність робити певні речі дозволяють нам бути непередбачуваними та створювати багато загроз кожного разу, коли ми володіємо м'ячем.
Зінченко брав участь в усіх турнірах, в яких змагався Арсенал впродовж сезону. В його активі тридцять три поєдинки, один забитий м'яч і два асисти. Він один із найкращих у світі за відсотком точних передач. Впродовж сезону Зіна двічі поспіль ставав найкращим гравцем місяця в клубі. Авторитетне профільне видання фор фор ту взагалі визнало його найкращим лівим захисником в світі. Це ж вражає, погодьтесь.
Згадайте матчі Арсенала в січні та лютому, коли команда була в шаленій формі. Саме Зінченко брав на себе велику відповідальність, особливо коли починав діяти в півзахисті і особливо в тих матчах, коли вони забивали в кінці. Тож моя думка незмінна. Зінченко відіграв велику роль в успіху Арсенала впродовж сезону.
Щоправда, Зінченко міг допомогти Арсеналу ще у сімнадцяти матчах, але пропустив їх через травми. Можливо, це теж відіграло свою роль в тому, що Арсенал таки не став чемпіоном. Але попереду новий сезон, і команда Артети буде готуватись знову поборотись за титул і виграти його врешті-решт через двадцять років після останнього тріумфу в А П Л. Ще двоє представників України в англійській прем'єр-лізі – Віталій Миколенко та Ілля Забарний. Розпочнемо саме з Миколенка. Віталій Миколенко за півтора роки в Евертоні став безумовно залізобетонним гравцем основного складу. Навіть попри те, що за цей час у Евертона тричі змінювався головний тренер. Рафу Бенітеса змінив Данкан Фергюсон, Фергюсона Френк Лампард, а Лампарда Шон Дайч. Саме Дайч нині лишається наставником ірисок. Саме з ним Евертон залишився в А П Л і, до слова, не без допомоги Миколенка. Статистика Миколенка в цьому сезоні не надто атакувальна. Жодного забитого м'яча чи виконаного асиста. Проте українець провів тридцять п'ять поєдинків в основі і отримав хороший відсоток точних передач. Пишіть у коментарях, що буде в наступному сезоні з Евертоном Миколенка.
Up the cherries.
Перехід Іллі Забарного з «Динамо» в Борнмут стався майже в останній момент трансферного вікна. Захисник до Англії приїхав із травмою. Українцеві знадобилося чимало часу, аби нарешті відновитись і чекати свого шансу дебютувати за нову команду. Дебют стався у матчі проти Брайтона, і тоді він був не зовсім вдалим. Нова команда Іллі поступилася нуль два, а один з пропущених голів був забитий саме з-під українця.
We're, we're in a decent spot at the moment.
Ілля зробив багато важкої роботи.
We've had a decent spell.
Звичайно, це був довгий шлях для нього, бо він провів останній матч ще у листопаді.
Three wins in seven or a couple of wins um, recently.
Це не ідеальний варіант, коли центрбек змушений виходити так пізно через травму іншого гравця.
So yeah, we've in a decent spot. Lads, lads are enjoying it.
Ми раді, що він з нами. Тепер ми можемо допомогти йому відновити рівень.
There's a big test coming in.
І наставник Борнмута своє слово дотримав. Під кінець сезону було схоже, що Забарний таки близький до ідеальної форми. двадцятирічний центральний захисник зіграв трохи більше двадцяти хвилин проти Саутгемптона, потім три повних матчі проти Крістал Пелес, Манчестер Юнайтед та Евертона. Приємно те, що в наступному сезоні Забарний може сповна проявити себе в Англії і довести, що його придбали не просто так. Борнмут українця зберіг прописку в А П Л і готується до нового сезону.
Останній заграний в А П Л українець Михайло Мудрик. Навесні йому припав важкий період з його новим футбольним клубом Челсі. А от для Віктора Циганкова весняна частина цього сезону відбулася як свіжий ковток повітря в кар'єрі. Всі пам'ятають драму навколо переходу Мудрика в Челсі з Шахтаря за шалені гроші. двадцятидворічний вінгер міг опинитись в Арсеналі. Та все ж Михайло обрав саме Челсі. Ейфорія від трансферу була шалена як у самого українця, так і в його нових партнерів. І в першому ж матчі, коли Мудрик вийшов на заміну проти Ліверпуля, він одразу отримав позитивну пресу.
Подивився на гру Мудрика десять хвилин, не хотів би грати проти нього. Цей гравець може яскраво заявити про себе в Англії.
Щоправда, після цього відгуку далі Михайло від Гаррі Невіла отримував вже чимало негативних реакцій. Мудрик перебирався в Англію із комфортного для себе українського чемпіонату, де він був одним з найкращих. Та показати усі свої креативні здібності в А П Л Михайлу в Челсі за весняний відрізок все ж не вдалося. сімнадцять матчів за Челсі, п'ятнадцять в А П Л, два в Лізі чемпіонів і лише два асисти, жодного забитого м'яча. Чимало втрачених нагод на полі і втрачених сподівань вболівальників. Мудрик встиг пограти за двох тренерів – Грема Поттера та Франка Лемпарда, а його команда повністю провалила сезон і посіла дванадцяте місце.
Він дуже жорсткий і тугий у поводженні з м'ячем. Скільки разів ми бачили це в першому таймі? Таке відчуття, що він важкий, тому торкання з м'ячем дивні. Швидше за все, це питання у відсутності впевненості. Здається, що він не має уявлення про те, що він збирається робити з м'ячем. Цей процес має відбуватися якнайшвидше в його голові.
І ось тепер Челсі очікує нового наставника. Судячи з усього, ним стане Маурісіо Почеттіно. Чи залишиться Мудрик в команді? Питання. Чи піде в оренду? Теж питання. Пишіть свої думки в коментарях з цього приводу. Ще один вінгер збірної України Віктор Циганков взимку неочікувано для багатьох перейшов з «Динамо» у скромну іспанську «Жирону». Тоді нова команда українця посідала одинадцяте місце в Ла Лізі. Нині цей клуб з приходом українця заграв зовсім по-іншому. В іспанському чемпіонаті залишається зіграти ще один тур проти Осасуни. В разі перемоги Віктор Циганков та Жирона матимуть дуже й дуже привабливі шанси, аби зіграти в Єврокубках наступного сезону. І все це не без допомоги українця.
Hemos tenido dominio de balón y ellos han dominado el partido en la primera parte, Eh, porque cuando tú dominas el balón pasándotela de mentira, ya hemos hablado muchas veces, sin saltar líneas, sin ser agresivo con balón, sin, sin buscar al rival.
Він робить різницю за голами та гольовими передачами, але в нього також вражаюча працездатність і приголомшливі передачі та удари з лівої ноги. Це гравець, якого ми хотіли підписати взимку, щоб зробити крок вперед як клуб.
El Celta salió muy bien, muy fuerte.
І дійсно, цей крок вперед для обох виявився успішним. вісімнадцять матчів, три голи та п'ять асистів впродовж другого кола Ла Ліги. Прекрасна статистика. З урахуванням виступів за «Динамо» в першому колі і взагалі насичений сезон. Пишіть у коментах, чи зіграв на руку Циганков перехід у Жирону і чи зможе в майбутньому він стати повноцінним лідером цієї команди.
Ще один український футболіст, який взимку змінив клуб, Руслан Малиновський. Досвідчений півзахисник перебрався взимку з Аталанти до Марселя. Наставник французького клубу Ігор Тудор взимку наполягав на цьому трансфері, адже сам і наголошував про те, що Малиновський дуже технічний і розумний футболіст. Що є, то є. Малиновський став майже одразу стабільним гравцем основи Марселя, зігравши двадцять два матчі, один асист на рахунку і два голи. Один з них – шалений у ворота П С Ж в одній восьмій Кубка Франції. У Лізі один залишається зіграти ще один тур, але Руслан собі вже точно забезпечив бронзову нагороду чемпіонату. Наступний сезон буде повноцінний для Малиновського, і тут буде цікаво спостерігати за його подальшим розвитком. Цей салют виглядає яскравим так само, як і кар'єра Владислава Кочергіна у польському Ракові. Українець перейшов минулої весни до не найбільш відомого клубу Польщі. Проте за цей сезон зробив його одним із грандів місцевого футболу. Ракув вперше в історії став чемпіоном Польщі, а Кочергін вперше в кар'єрі отримав чемпіонські медалі. До того ж, за рік з цим клубом українець виграв кубок та суперкубок країни. Безумовно, один із найуспішніших футболістів з України за кордоном в цьому сезоні. Крім того, після такого тріумфу подейкують, що тренером Ракова Мареком Павшином зацікавилось київське «Динамо» на перспективу. Але це вже зовсім інша історія. Статистика ж Кочергіна в цьому сезоні вражає: сорок п'ять матчів в усіх турнірах і шістнадцять результативних дій, дванадцять голів плюс чотири асисти. Фантастичні основні середні показники. Кочергін абсолютно заслужено отримав виклик в збірну України. У інших українських топів ситуація за кордоном склалась по-різному. Андрій Ярмоленко провів непоганий дебютний і одразу ж останній рік в арабському Аль-Айні. Чемпіонат та кубок країни виграти не вдалося, але тридцять три матчі, дванадцять голів та шість асистів українець свій актив записав. По завершенню сезону оголосив про непродовження співпраці з Аль-Айном. Чи чекаємо повернення в «Динамо»? Андрій Лунін, судячи з усього, теж націлений змінити клуб влітку. Українець так і не став основним голкіпером в Реалі за ці роки. Хоча у цьому сезоні провів рекордну для себе кількість матчів за королівський клуб. Лунін дванадцять разів захищав ворота Реала в усіх турнірах. Та все ж це йде до того, що в найближче трансферне вікно Андрій Лунін опиниться в новому європейському клубі, де точно має стати номером один. Не пішло у цьому сезоні у Романа Яремчука. Минулого літа він залишив Бенфіку і повернувся в Бельгію, у Брюгге. Але, здавалося б, добре знайомому українцеві чемпіонаті теж виникли проблеми. Зміна тренерів в команді, непорозуміння з ними, втрата місця не те, що в основі, а й в заявці, до того ще й травми. І як результат, двадцять сім матчів в усіх турнірах і лише два забитих голи і четверте місце в чемпіонаті.
Ще один українець встиг пограти в Бельгії впродовж цього сезону – Едуард Соболь. До кінця січня Соболь був одноклубником Яремчука в Брюгге, але потім перебрався до Франції у Страсбур. Клуб оформили повноцінний трансфер. чотирнадцять поєдинків та один гол за Брюгге в усіх турнірах за перше коло і чотирнадцять матчів та один асист за Страсбур у Лізі один за другу частину чемпіонату. Заключний герой нашого відео – Данило Ігнатенко. Він стабільний гравець основи французького Бордо. У його команди ще попереду останній матч туру Ліги два, від якого залежатиме, чи підніметься Бордо назад до елітного дивізіону Франції. Та поки ж на рахунку українця тридцять шість матчів, два голи та асист в усіх турнірах і вирішальний останній тур попереду. Вже скоро усіх головних героїв цього сюжету ми побачимо у складі національної збірної України. А поки ж пишіть у коментарях, про кого б ще ви хотіли побачити відео з українських легіонерів, які виступають за кордоном. Друзі, також хочу нагадати про те, що компанія один плюс один Медіа спільно з фондом «Повернись живим» оголосила другий сезон Ліги аеророзвідки. Ми збираємо п'ятнадцять мільйонів гривень на закупівлю п'яти мобільних пунктів для управління безпілотними літальними апаратами. Наша першочергова мета була десять мільйонів та три таких автівки. Ви це зробили. І тепер залишається вже зовсім трохи, аби можна було купити одразу п'ять таких машин. Друзі, обов'язково донатьте, тим паче зараз, коли відбуваються вирішальні події для нашої країни і коли, на жаль, продовжує гинути мирне населення, діти і також цивільні, і просто відбувається суцільний жах на території нашої країни. Друзі, тож п'ять, десять чи сто гривень, неважливо, вони обов'язково допоможуть наблизити перемогу нашої країни.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.